Нова українська школа – це школа системних знань і мислення, школа навичок 21 століття. Нова українська школа – це школа, у якій діти навчаються за новими сучасними підручниками. Наш підручник «Українська мова та читання» для другого класу закладів загальної середньої освіти – це підручник нового покоління для сучасних дітей інформаційного суспільства, дітей покоління Альфа. Непосидючих і допитливих, щирих і відкритих світу, справжніх дослідників та експериментаторів.
Наш підручник створений відповідно до чинного державного стандарту початкової освіти, спрямований на досягнення учнями обов'язкових результатів навчання з мовно-літературної освітньої галузі.
Ми, вчителі, як і батьки, прагнемо, щоб наші діти любили рідну мову, читали книжки, дружили та вміли спілкуватися, критично мислили, вміли висловлювати свої думки і почуття усно та письмово, були успішними і щасливими. Наш підручник створено саме для цього. Давайте розглянемо його.
Підручник складається з двох частин. У ньому інтегрується навчальний матеріал з читання і письма на змістовому, операційно-діяльнісному та ціннісно-смисловому рівнях. Структурною основою підручника є мовні теми. Вони подані таким чином, щоб сформувати в учнів системні знання з мови. Ми розкриваємо мовні теми на основі спеціально підібраного текстового матеріалу і системи різнорівневих завдань. Це дозволяє повноцінно реалізувати завдання мовно-літературної освітньої галузі та отримати обов'язкові результати навчання за державним стандартом.
Який же підручник з мови без правил? Але й вони можуть бути цікавими для вивчення. Наприклад, якщо правила з веселими яскравими малюнками, які сприяють їх розумінню та швидкому запам'ятовуванню.
Щоб учням було легше запам'ятовувати послідовність дій при виконанні завдань, у підручнику подано алгоритми, такі собі дорожні карти дій. Наприклад, діти записують слова за абеткою, пишуть лист, розповідають про свою улюблену книгу тощо, користуючись підказками.
Часто діти мріють бути письменниками, але не вірять у свої сили. Хочуть записувати історії про себе, свої думки і почуття, вигадувати супергероїв казок, складати загадки та вірші тощо.
Щоб спонукати учнів до писемної творчості, у підручнику розміщено рубрику «Пишу для себе».
У ній одна або кілька тем для письма, які логічно пов'язані зі змістом уроку. Для кожного письменника важливо вміти редагувати свої тексти, тому вміння бачити помилки і їх виправляти є одним з важливих. Для їх формування є рубрика «Я редагую» з несподіваними прикладами, більшість яких взято із справжніх дитячих творів.
Ну, наприклад, у мене є пернатий друг хомячок. Ну, зрозуміло, що хомячок з хвостом пави – це щось смішне. І якщо діти одразу не зможуть зобразити це у своїй уяві, то відповідний смішний малюнок допоможе їм зрозуміти, що тут не так.
Для розвитку мовлення учнів у підручнику пропонується завдання з опорою на текстову та графічну інформацію. Це серії сюжетних малюнків, фото, картина, ключові слова тощо.
Читати – це не тільки декодувати букви у відповідні звуки. Читати – це розуміти зміст. Для вчителя другого класу важливо продовжувати роботу і над так званою механікою читання і залучати учнів до вдумливого читання. Діти, як вдумливі читачі, не пробігають поверхнево, а наче пірнають вглиб тексту, досліджуючи його особливості та експериментуючи з ним.
Тексти мають бути різні – художні, пізнавальні, інформаційні. Ви зможете організувати повноцінну роботу з формування навичок аналізу різних текстів, дослідити разом з учнями їх особливості та почнете формувати дитяче уявлення про їх написання.
Які тексти є в нашому підручнику? Художні. Це твори класиків української літератури та сучасних українських письменників. Уперше саме для нашого шкільного підручника відомий сучасний український письменник Дмитро Кузьменко, ви його знаєте як Кузька Кузякіна, написав оповідання про життя дітей. Кожна дитина, читаючи ці оповідання, може впізнати себе чи своїх друзів, проаналізувати описану ситуацію і дійти певного висновку.
У підручнику є твори відомих і маловідомих зарубіжних письменників. У них порушуються важливі питання сучасного життя. Наприклад, Дженніфер Мур Малінас описує думки і почуття хлопчика, учня звичайної школи, який пересувається на інвалідному візку. Він постійно запитує, що я маю зробити, щоб діти подружилися зі мною? Я ж хочу бути як усі. Або текст про бабусю, яка внаслідок хвороби втрачає пам'ять, але онука любить її і такою, і все одно вважає супергероїною. Розповідаючи історію своїх стосунків із бабусею, дівчинка переконується, мені ніколи не вдасться повернути бабусі пам'ять. Можливо, бабуся більше не зможе гратися зі мною в супергероїв, але це не страшно. Усе одно вона найкраща і саме тому завжди буде для мене супергероєм. Тепер моя черга так само дбати про бабусю, як вона завжди піклувалася про мене.
Чого вчаться наші діти, читаючи такі твори? Розуміти інших людей, співчувати, бути доброзичливими. Формування цінностей та емоційного інтелекту є важливою задачею читання літературних творів. Ми прагнули відчинити вікна і впустити реальний сучасний світ на сторінки підручника, щоб це не була книжкова мудрість, відірвана від життя, щоб, обговорюючи твори, діти вчилися жити тут і тепер.
Для того, щоб читати твори в особах, інсценізувати чи театралізувати, у підручнику є позначення ролей у діалогах. Такий спосіб допомагає учням швидше орієнтуватись у тексті та зосереджуватися на проживанні образу.
Добираючи пізнавальні твори, ми хотіли, щоб діти дивувались багатобарвності світу та тому, як читаючи про звичайні речі, можна дізнатися багато таємниць. Наприклад, про велетенське озеро дзеркало чи про звичайнісінький дощ.
Аналізуючи ці тексти, діти продовжують вчитися розрізняти факти й думки, порівнюють різні точки зору, які може викликати той самий факт. Інформаційні тексти проілюстровано схемами, інфографікою тощо. Процеси, які описуються, цікаві дітям, бо пов'язані з їх реальним життям.
На сторінках підручника є медіатексти. Для їх аналізу подано систему запитань та посилання на інші медіапродукти. Щоб діти не лише існували в світі медіа, а й робили перші кроки для його розуміння.
У підручнику пропонується цілісна система роботи з розвитку критичного мислення, аналіз тексту з передбаченням та маркуванням, різні види дискусій, графічні організатори, система багаторівневих запитань тощо.
Малюнки в підручнику особливі. Вони або повністю ілюструють тексти, або навпаки змушують дітей шукати і коментувати різницю між графічною і текстовою інформацією. Малюнки створені мамою чотирьох дітей, люблячою та вимогливою. Для неї світ дітей знайомий і надихаючий.
Про який підручник мріяли ви, коли навчалися в другому класі? Які ілюстрації хотіли розглядати? Які читати тексти? Наші діти мріють про цікавий і сонячний підручник, про складний, але зрозумілий, про той, який хочеться гортати кожного дня, щоб дізнаватися про себе, про світ мови і про довкілля.